чотири одинадцять. Користуючись методом векторних діаграм, визначте амплітуду результуючого коливання при додаванні однаково напрямлених коливань. Ну і якщо ми зосереджуємося на випадку А, наприклад, випадок Б буде чуть-чуть складнішим, бо там буде три, то у випадку А нам потрібно подивитися, що в нас відома амплітуда першого коливання, це буде шість. Ну, чого не знаємо, поки що пишемо без одиниць вимірювань. Частота першого коливання, вона, зрештою, співпадає з частотою другого коливання, і це для нас підказка. Вона дорівнює, ми її ще й позначимо омега, і вона дорівнює π. Тепер фази. Фази в них, початкові фази відрізняються. Фі один дорівнює π на два, фі два дорівнює нуль. Бачите, там немає ніякої фази. нуль. І нам в цьому випадку для того, аби записати, ну ще буде а два, правда? а два я не записав, а треба. а два дорівнює вісім. І для того, аби відповісти на запитання, що це за коливання у нас виходить в кінці, нам потрібно знати амплітуду результуючого коливання, частоту результуючого коливання і початкову фазу результуючого коливання. Відповідь з частотою вже, вже проста і очевидна, але давайте я все-таки намалюю цю векторну діаграму додавання коливань. Це в нас якась початкова... Добре, давайте раз вже вісь, то хай буде вісім. Оце в нас якась початкова вісь. А тепер <clears throat> мені необхідно два коливання відобразити. От одне коливання ікс один. Я буду ну, зображати з допомогою вектора такого фіолетового кольору. І цей вектор має бути нахилений під кутом π на два, як ви бачите. Значить, він має мати амплітуду шість. Давайте я знов, знов щось красивіше намалюю. Пряменьке таке красиве. Оце його зображення. Оце початковий вектор. В момент часу нуль він буде точно мати отакий вигляд вектора перпендикулярного, і в нього амплітуда а один. Тепер яким-небудь іншим кольором, от, наприклад, таким, от таким кольором, я буду зображати ікс два. Це не ікс два, це коливання ікс два. І амплітуда в нього трошки більша, зато початкова фаза нуль. Він вздовж цього напрямку напрямлений. О. Це в мене а два. Тут, як ми вже е, говорили, прямий кут пі на два. І задача наша зводиться всього-навсього до того, аби провести Пряму паралельну до другого через кінець першого, пряму паралельну до першого через кінець другого. Бо це є просто задача додавання векторів на векторній діаграмі. І отримати той вектор, який нам представляє результуюче коливання. І оце фаза того результуючого коливання. Так що, коли ми додаємо два коливання однакового напрямку з однаковими кутовими частотами, виявляється, що у нас фінальне коливання х буде, перед, буде виражатися знову гармонічною функцією а косинус омега t плюс якесь фі, де просто фі треба знайти. А як ми знайдемо фі? А фі ми знайдемо з трикутника. Тангенс фі, як ви бачите, дорівнює. І тут навіть не треба, тут не довелося застосовувати якоїсь теореми косинусів, бо трикутник вийшов у нас прямий, ну і це прекрасно. В прямокутному трикутнику тангенс фі – це протилежний катет а один на а два. А там вже ви якось знайдете і саме фі через арктангенс. Ну і амплітуда, як ви помітили, виражається теоремою самі знаєте кого. І ви розв'язали задачу відносно х. Залишилось підставити і отримати якісь красиві вирази. Тобто далі продовжуєте собі. Розраховуєте тут, розраховуєте тут, знаходите фі, омега вже відоме, і у вас виходить рівняння. Це був випадок А. Тепер, припустимо, нас цікавить також випадок Б. У випадку Б я зліва намалюю діаграму, можливо, вона буде цікавішою. У випадку Б у нас знову є якась вісь, яку ми вибираємо за початок, від якого обчислюємо фази. І в нас вже є не одна, в нас вже є багато. Це випадок Б у нас буде. В випадку Б у нас є перший x один. Фаза дорівнює нулю, фаза один дорівнює нулю, другий фаза два дорівнює пі на три. Ну і третя фаза три дорівнює взагалі сім шостих пі. Тобто це більше як пі, у вас більше як на сто вісімдесят градусів буде відкручений цей третій вектор. Ну і е, знову аби були якісь кольори. Нехай в нас буде з нульовою фазою, я його, щоб він виділявся таким яскраво зеленим візьму, то цей вектор напрямлений у нас буде вправо. Ну, у нього п'ять амплітуда, у всіх амплітуда п'ять. Це, можливо, нам спростить життя, а може і не дуже допоможе. Оце буде той вектор з амплітудою а один.
Тепер нам потрібен ще якийсь вектор з амплітудою ікс два. Він у нас має кут нахилу до осі пі на три. Пі на три це в нас шістдесят, це трохи більше за половину того, за бісектрису того кута. Ну і я намагаюся малювати амплітуду О. Десь приблизно отак воно могла би виглядати, щоб амплітуда була така ж а два, але по величині ці амплітуди обидві складають п'ять. Ну і нам залишилось знайти і намалювати тільки отой третій вектор з кутом. Зверніть увагу, в нього буде сім шостих, це пі на шість більше, ніж пі. Пі на шість це тридцять градусів, отже, нам ще треба буде намалювати отакий вектор під кутом тридцять градусів. Ба-бам! У мене центри не зовсім співпали, треба це акуратніше перемалювати. Хм. Отак. Вважаю, що вони в мене достатньо однаковими виглядають. І оце вектор а три. Якщо акуратненько придивитися, там ще є одна хитра, один хитрий трюк, будемо говорити, або якщо ви маєте практику розв'язання математичних задач, то ви проведете собі отаку, тільки ви її проведете акуратніше, ніж я. Ви проведете її собі отаку вісь через цю точку. І коли ви її проведете, то ви обов'язково помітите щось от про цей кут і цей кут. А коли ви це помітите, то ви будете знати, чому вони виглядають так ніби в одному напрямку. І коли вам тепер доведеться давати такі вектори, дивіться, як, як страшно виглядала ця задача перш ніж ми почали будувати векторну діаграму. Це просто стра-, це, це жах якийсь був. Додавати ці три коливання x дорівнює x один плюс x два плюс ікс три. Ви уявили собі цю тригонометричну функцію. От, додаємо косинус. Якщо ми їх починаємо додавати попарно, то ми, ну я синім таким відображу. Поки ми не намалювали векторну діаграму, нас могло підривати. Ми могли хотіти малювати тут паралельно, тут паралельно, додавати а один два. Ну, не, не туди намалював, не страшно. Додавати а один два. А насправді цього всього не потрібно, бачите? Нам всього-навсього треба було от, а один два, додавати до того третього. І потім би з'ясувалося, що в кінці кінців все одно виходить не так, не так, не так, все одно виходить а один. Отже, цю частину задачі, хоч вона і складніша, ми розв'язали набагато швидше і простіше, ніж попередню. Бо виявляється, що в нас а два та а три коливаються в протифазі. І оскільки вони, ці два вектори, обертаються навколо осі з однаковою швидкістю, то вони завжди в протифазі, вони завжди дають в сумі нуль. Тому тут Х дорівнює x один. Тобто п'ять косинус омега Т. Отак вийшло легко і просто розв'язати другу частину цієї задачі. З першої ще трошки помордуйтеся. І пам'ятайте сам принцип. Перш ніж кидати в розрахунки, побудуйте модель. В даному випадку модель — це векторна діаграма. Ось така. Цю векторну діаграму можна застосовувати, звернули увагу, тут немає розмірності, до дуже різних коливань, якої собі хочете природи. Ну все, цю задачу доробляєте, принцип запам'ятали і далі успішно розв'язуємо подібні задачі.